Коли чоловік іде по вулиці та бачить попереду себе жінку, він, звичайно, першим ділом звертає увагу на її статуру, на те, як вона одягнута, на те, які в неї ноги, яка в неї зачіска. І це все дуже сильно приваблює чоловіка. Але після цього всього єдине, що він хоче зробити, це наздогнати цю жінку. Для чого? Для того, щоб поглянути їй у вічі. І там достатньо всього лише одної секунди для того, щоб мозок чоловіка сканував цю жінку і зрозумів, чи підходить ця жінка для нього в супутники життя, чи здатен він будувати стосунки саме з цією жінкою. І все те, що до цього часу йому подобалося, волосся, статура, воно все відходить на задній план, це все неважливо. Важлива енергетика, так працює його мозок. А жінки зазвичай стараються гарно одягнутися, стараються зробити гарну зачіску, манікюр, педикюр, але це все вони роблять насамперед для жіночого світу, для того, щоб показати свою конкретну здатність. Але якщо він хоче побудувати з нею стосунки, то в першу чергу для нього важлива енергетика цієї жінки.